Тривоги. Ми можемо, ми можемо розпочинати громадські слухання. Також приєднуйтесь, будь ласка. Так, ми когось ще чекаємо, чи всі приєднались?
Так. Ну, вроді всі приєднали. Мене чутно?
Чутно, чутно. Тож я розпочинаю. Доброго дня усім. Я Лемех Ольга Валентинівна, представник Департаменту екології та природних ресурсів Дніпропетровської облдержадміністрації.
Вроді.
вісімнадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року вступив в дію Закон України про оцінку впливу на довкілля, який попередньо зобов'язує суб'єктів господарювання оцінити ймовірний вплив на довкілля щодо діяльності, яку він планує проводити. На виконання вимог цього закону державний орган забезпечує організацію проведення громадських слухань щодо планованої діяльності в процесі оцінки впливу на довкілля. З двадцять дев'ятого липня дві тисячі двадцять третього року набрав чинності пункт два прим два статті сімнадцять «Прикінцеві та перехідні положення Закону України про оцінку впливу на довкілля», який врегульовує питання проведення громадських слухань на період дії воєнного стану, а саме громадські слухання проводяться у режимі відеоконференції, про що зазначається в оголошенні про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля та у звіті про громадське обговорення. Сьогодні метою нашого слухання є обговорення планованої діяльності комунального підприємства «Павлоградтранссервісенерго» Павлоградської міської ради, яка полягає в реконструкції водозабору першої черги, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Павлоградський район, селище Привовчанське, вулиця Надрічна, п'ятдесят дев'ять. одинадцятого нуль третього дві тисячі двадцять четвертого року суб'єктом господарювання розпочато процедуру оцінки впливу на довкілля через єдиний реєстр з оцінки впливу на довкілля. Ними подано повідомлення про плановану діяльність, що полягає оцінки впливу на довкілля. Повідомлення про плановану діяльність розміщено в громадських місцях на дошках оголошень Павлоградської районної державної військової адміністрації, Троїцької сільської ради, Павлоградської міської ради, в центрі села Троїцьке та інших громадських місцях. Оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля від тридцятого нуль четвертого дві тисячі двадцять четвертого року. Реєстраційний номер справи у єдиному реєстрі шістдесят сім шістдесят дев'ять. Місце розміщення оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля.
По вулиці Шевченка, двадцять п'ять А, селище Троїцьке Дніпропетровської вулиці, області, вулиця Соборна, дев'яносто п'ять, міста Павлоград Дніпропетровської області, вулиця Шкільна, п'ятнадцять, селище Привовчанське Дніпропетровської області, вулиця Міра, двадцять п'ять, селище Привовчанське Дніпропетровської області, вулиця Центральна, селище Троїцьке, вулиця Центральна, сто п'ять Г, селище Троїцьке, вулиця Зарічна, десять, селище Троїцьке Дніпропетровської області, селище Троїцьке, зупинка на в'їзді до села. Тривалість громадського обговорення становить двадцять п'ять робочих днів. четвертого нуль шостого дві тисячі двадцять четвертого закінчується термін дії громадського обговорення по зазначеної планованій діяльності. Тож ми сьогодні проводимо громадські слухання. Я оголошую регламент нашої роботи. Вступне слово головуючого до трьох хвилин. На доповідь суб'єкта господарювання до п'ятнадцяти хвилин. Обговорення питання, відповідь та інше обговорення до п'яти хвилин. На підбиття підсумків до п'яти хвилин. Я є головуючий громадських слухань. Одразу інформую, що під час засідання здійснюється відеосйомка. Крім того, враховуючи те, що громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції, прошу всіх зареєструватись для подальшої реєстрації. У разі оголошення повітряної тривоги слухання призупиняються та будуть продовжені після її закінчення. Звертаюсь до представників громадськості. Ви можете висловлювати будь-які зауваження та пропозиції представнику замовника щодо планованої діяльності, як під час слухань, так і в чаті Zoom. Якщо представник замовника зможе вам відповісти, ви отримуєте відповідь одразу. Якщо ні, він має право надати відповідь у письмовому вигляді на ваше запитання протягом п'яти днів. Отже, відповідно до порядку денного, я передаю слово представнику замовника для представлення своєї діяльності. Будь ласка.
Доброго дня, присутні. Мене звуть Дмитро, я директор комунального підприємства «ПавлоградТрансенерго». В процесі розробки звіту з оцінки впливу на довкілля було проведено попередню комплексну оцінку можливих, можливих впливів на всі компоненти навколишнього природного та соціального середовища, що можуть виникати під час провадження планової діяльності комунального підприємства «ПавлоградТрансенерго», Павлоградської міської ради по об'єкту реконструкції водозабору першої черги, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Павлоградський район, село Привовчанське, вулиця Надрічна, п'ятдесят дев'ять. Передбачається здійснити капітальний ремонт існуючих будівель та споруд водозабору, інженерних мереж, влаштування відеонагляду, зовнішнього освітлення території водозабору, влаштування сонячних станцій, також відновлення дебіту двох існуючих свердловин, буріння трьох нових свердловин, будівництво резервуара для промивних вод, будівництво ємності об'ємом шість тисяч метрів кубічних Планова діяльність з реконструкції планується здійснюватися за адресою: Дніпропетровська область, Павлоградський район, село Привовчанське, вулиця Надрічна, п'ятдесят дев'ять, на території та в межах діючого підприємства К П «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради. Відповідно до наявного договору суперфіцію між Троїцькою сільською радою Павлоградського району та комунального підприємства «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради про строкове користування земельною ділянкою номер двадцять дроб нуль два двадцять чотири від двадцятого нуль другого двадцять четвертого року. Кадастровий номер земельної ділянки дванадцять двадцять три п'ятдесят вісім сімдесят два двадцять нуль один два нуль три нуль три чотирнадцять, площа тринадцять цілих шістнадцять сотих гектар. Павлоградтрансенерго, комунальне підприємство «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради є підприємством, що спеціалізується на забезпеченні потреб територіальних громад з водопостачання. Режим роботи підприємства безперебійний, триста шістдесят п'ять днів на рік, цілодобовий. Підприємств, на підприємстві наявні шість водозаборних свердловин, на теперішній час видобуток води здійснюється з чотирьох з них <clears throat> номер тридцять два, тридцять чотири, шістдесят три, п'ятдесят п'ять. Проте планової діяльності передбачено відновлення дебіту двох існуючих свердловин номер шістдесят чотири, номер сімдесят один А. На свердловинах встановлені електронасоси та водолічильники. Крім того, плановою діяльністю передбачено буріння додаткових трьох свердловин. На ділянці планової діяльності та в найближчому оточенню державні історико-культурні заповідники та пам'ятки культури спадщини відсутні. При експлуатації об'єкта можливі наступні ймовірні впливи планової діяльності на фактори довкілля. Атмосферне повітря. Вплив тимчасовий, незначний та допустимий. У повітряні, е, порівнянні з нинішнім впливом не зміниться. На свердловинах встановлені електричні насоси, викиди в атмосферне повітря в результатах їх експлуатації відсутні. Вплив на атмосферне повітря виникає через господарську діяльність підприємства під час водопідготовки та при виконанні резервного обладнання. В разі відсутності електроенергії в атмосферне повітря будуть здійснюватись наступні викиди забруднюючих речовин: оксид вуглецю, окиси азоту, суспендовані речовини, сірки, діоксид, вуглеродні органічні, двоокис азоту, заліза та його сполуки, манган та його сполуки, свинець та його сполуки, бензопірен, гіпохлорид натрію, сірководень, аміак, етилмеркаптан, метилмеркаптан, сірководень, метан, фреони. Валовий викид забруднюючих речовин в результаті здійснення діяльності підприємства складе дві цілих п'ятсот вісімдесят дев'ять вісімсот сімдесят вісім тонн на рік. Перевищень не передбачається. Водні ресурси, <clears throat> водні ресурси. Вплив допустимий у вигляді використання води. Видобування води планується в межах максимальних потужностей родовищ з метою попередження потрапляння забруднюючих речовин в підземні води навколо свердловин, дотримуються вимоги зон санітарної охорони.
При експлуатації об'єкту забруднення водного середовища стічними водами не передбачається. Водовідведення господарсько-побутових стічних вод буде здійснюватися накопичувачі осаду. Потім шляхом відкачування рідкі стоки вивозимуть, вивозимутися спецтранспортом комунального підприємства Павлоградське водне управління водоканального господарства Павлоградської міської ради згідно договору номер двадцять чотири дроб двадцять чотири від п'ятнадцятого нуль третього двадцять четвертого. На території планової діяльності передбачена зливова каналізація, тому потрапляння зливових стоків у ґрунт виключено. Скидання стічних вод у відкриті водойми, водойми відсутні. Відходи. Вплив обмежений. В процесі експлуатації та обслуговування свердловин та користування приміщеннями утворюються наступні відходи: промаслений пісок, промаслене ганчір'я, відходи зварювальних електродів, відходи абразивних матеріалів, абразивно-металевий пил, оргтехніка, відпрацьована макулатура, спецодяг, зношене спецвзуття, зношене шлами зливової каналізації, тверді побутові відходи та рідкі нечистоти. Відходи передбачатимуться, передаватимуться спецпідприємствам згідно укладених договорів. Флора і фауна, вплив відсутній. Негативний вплив не передбачається, оскільки на території підприємства відсутні насадження, занесені червону книгу, відсутні ареали поширення мисливських, червонокнижних та інших рідкісних видів тварин. Плановою діяльністю не передбачена зміна цільового призначення ділянки та додаткове вилучення земельних ділянок. В процесі експлуатації свердловин не передбачається додаткового впливу на рослинний та тваринний світ. Вирубка зелених насаджень не передбачена. Руйнування місць перебування тварин та гніздування птахів не здійснюватиметься. Ґрунти. Вплив тимчасовий через буріння свердловин. Клімат і мікроклімат. Негативний вплив не передбачається. В результаті планової діяльності викиди в атмосферне повітря також, а також <clears throat> теплові викиди, що можуть вплинути на клімат і мікроклімат території, здійснюватися не будуть. Соціально-економічні умови, позитивний вплив, видобуток та постачання води населенню, надходження коштів до місцевих бюджетів. Планова діяльність не передбачає значного негативного впливу на стан довкілля. Видобування води здійснюватися в межах потужності родовищ. Вплив на водне середовище здійснюватиметься у вигляді забору підземних вод. Вплив на атмосферне повітря, ґрунт, клімат, біорізноманіття, а також вплив на утворення відходів у порівнянні з іншим впливом не зміниться. Реконструкція водозабору і першої черги не повинна викликати негативну реакцію з боку громадськості. Дякую за увагу.
Дякую за доповідь. Звертаюсь до представників громадськості. Чи є у когось запитання стосовно представленої планованої діяльності?
Так, запитань не чую, тож е, пропоную здійснити під- підбиття підсумків. На слухання з'явилось шість осіб. Ми не почули запитання від громадськості стосовно планованої діяльності комунального підприємства «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради, яка полягає в реконструкції водозабору першої черги, що знаходиться за адресою Дніпропетровська область, Павлоградський район, село е, Привовчанське, вулиця Надрічна, п'ятдесят дев'ять. Все буде зафіксовано в протоколі громадських слухань. Протокол буде опублікований зі звітом про громадське обговорення у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. Відеозапис буде викладений на YouTube-каналі Департаменту екології та природних ресурсів облдержадміністрації. Все буде у відкритому доступі. Отже, ми закриваємо громадські слухання стосовно планованої діяльності комунального підприємства «Павлоградтрансенерго» Павлоградської міської ради. Дякую всім за увагу.
Дякую. До побачення.
До побачення, тихого, гарного дня.
Дякую.